Всім доброго раночку. Ось такі є схемочки. Дві схемки нові. Це я малювала намисто кризу для однієї замовниці, але так увліклася, що намалювала зовсім іншу схемочку. Коли побачила, що малюю не те, то вже не хотіла перемалювати, то я вже намалювала зовсім іншу. Але суть в тому, що їх є дві. Є мить 1, мить 2. Мить перша подана, як бачите, у двох різних варіантах. Мить друга тільки в одному варіанті, і там вона йде з чотирьох відтінків, мить 1 з трьох відтінків. Далі стиль. Стиль 1 подана, бачите, в двох різних варіантах. Стиль 2 подана тільки в одному варіанті. І стиль 3 в нас подана зовсім інакше, також в одному варіанті. Всі ці, це виходить в нас 2, 3, 4, 5 схемочок можна придбати за 200 гривень. Це сьогодні і завтра. Якщо маєте бажання, пишіть в особисті, відповім абсолютно всім. В описі під відео я залишу номер вайбера або посилання на мій фейсбук. До нових зустрічей, пока-пока.